Я приїхав назад з батьками разом. Щось там дивились більшовики на документи, дивились і нічого, мені нічого не сказали. Ну і став шукати зв'язки, як вернувся, став шукати, знайшов зв'язок і став, організував таку бойову групу. І ми стали розповсюджувати листівки між людьми. І щоб то не було так замітно, я пішов в школу. Тому що ще, по-друге, листівку писати, писав, а виправити помилки я не вмів. Я побачив, що мені треба вчитися, щоб, бо то замітно, якщо з помилками надрукована листівка. А я не був вдома, два роки не було, я був в Німеччині, а рік я був в лісі, в УПА, три роки мене не було. А хто був у селі, на місці, то такі хлопці, як я, ходили в школу. Я прийшов йти в школу, а в мене три класи посвідчення. Посвідчення за три класи. А то вже, а вже е, в сьомій ходять, такі, як я, що я з ними маю ходити. Ну, я пішов до того директора і кажу йому, що я хочу ходити, але я не можу з тими йти, бо вони багато молодші за мене. Він мені сказав так: ми тебе приймемо умовно в сьомий клас після третього. Якщо до кінця року ти себе оправдаєш, то будеш ходити, якщо ні, підеш в третій клас. І я пішов. Я так нічого не знав, Що мені казали так, я питав, який зараз урок? Фізика. А в мене тут не вкладається, що то таке. Я кажу, а про що там говориться? Сказали мені, що там, значить, швидкість вимірюється. Ага, я вже знаю. Я вже знаю, про що то мова, який брати зошит. І я закінчив сьомий клас на п'ять. Це смішно, правда? На п'ять закінчив. І поступив в Луцьк в те е, медучилище. Без екзаменів мене прийняли. Ну, відмінник. То. І, і я став ходити, але